Міста в Баварії, Мюнхен та Ной-Ульм стали центром української культури. Тут у двадцятому сторіччі жили та працювали Іван Багряний, Олександр Олесь, Улас Самчук та Михайло Грушевський. Як потужний культурний рух виник саме тут? Український вільний університет. Після поразки української революції двадцятих років інтелектуальна еліта виїхала за кордон. Частина діячів об'єдналася та заснувала у Відні Український вільний університет. Аби профінансувати установу, Олександр Олесь віддав під заставу свої склади з книжками. Серед ініціаторів був також Михайло Грушевський.
Що саме в двадцяті роки, коли він був створений, він був до дев'ятисот студентів було записано. І були різні факультети, не тільки гуманітарні, але були і, і технічні, були медичні теж так само, і багато хто із, з представників діаспори, вони, власне, отримали там освіту.
Доволі швидко університет переїхав до Праги, де в ньому викладали історик мистецтва Дмитро Антонович, історик-політичний діяч і член Центральної ради Дмитро Дорошенко, громадський діяч, перекладач Біблії українською Іван Огієнко. Зараз вулиці, названі їхніми іменами, є в багатьох українських містах. Коли Прага опинилася під радянською окупацією, університет переїхав вдруге, тепер до Мюнхена.
Баварський уряд дуже підтримував функціонування університету УВУ і надавав навіть кошти. Розумієте, університет УВУ був включений в систему, і Баварське міністерство освіти підтримувало УВУ, що було дуже важливо на цей час, як ви розумієте, тому що туди приїздили, наприклад, там могли зробити докторат з україністики.
Особливо цінною для української історії є бібліотека Українського вільного університету, фонди якої налічують понад тридцять п'ять тисяч книжок і періодичних видань. Архіви – одне з найбільших багатств УВУ, розповідає Тамара Гундорова. Там зберігаються документи політичних і громадських діячів, видатних осіб української культури, матеріали про Голодомор, геноцид тридцять других — тридцять третіх років, колекція з історії українського мистецького життя тридцятих-дев'яностих років, відеоматеріали про українців в еміграції тощо. В УВУ збиралися і працювали найвідоміші українські вчені, професори, викладачі, зокрема мовознавець та історик літератури Юрій Шевельов, поет, перекладач, літературний критик Юрій Клен, археолог і етнограф Вадим Щербаківський, історикиня та архівістка Наталія Полонська-Василенко. Вони працювали над темами, забороненими в ес ер ес ер, публічно розмірковували, що означає бути українцем в еміграції і загалом. Свого часу УВУ володіла історичною спорудою в Мюнхені біля річки Ізер, на вулиці, де жив Томас Манн. Проте згодом її були змушені продати, а зараз університет жаліється на брак фінансування з боку української держави. Планета Ді-Пі.
Іншим яскравим явищем, яке зберегло тяглість української культури, стали мешканці таборів для переміщених осіб – Displaced People, які Улас Самчук назвав «Планета Ді-Пі». Їх облаштували для колишніх в'язнів концентраційних таборів, примусових робітників, цивільних та військових біженців з різних країн. Після поразки Третього рейху в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на території таборів проживало близько двох-трьох мільйонів українців. В наступні роки їх поступово відсилали назад і зрештою в українській громаді в Німеччині залишилося близько двохсот тисяч людей. Українці одразу створювали органи самоврядування та скористалися політичною свободою для культурних, освітніх, літературних і мистецьких занять. Тут видавали літературу та пресу. У таких таборах на той час проживав письменник Іван Багряний, який в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році емігрував до Німеччини. В тридцятих його заарештували в Харкові за контрреволюційну агітацію, а тоді вислали до спецпоселень на Далекий Схід. Звідти письменник втік до України, де радянська влада його повторно запроторила до в'язниці у Харкові. Ці поневіряння стали основою художніх творів «Тигролови» і «Сад Гетсиманський», який став першим твором емігранта, що розповів про терор більшовицької влади. Роман Багряного з'явився на десяток років раніше за «Архіпелаг ГУЛАГ» Солженіцина. Мистецький український рух. В той же період з'являється Мистецький український рух – МУР, перша літературна спілка після Другої світової війни. На першому з'їзді МУРу в Ашаффенбурзі голова організації Улас Самчук виголосив доповідь «Велика література», яка стала однією з найдискусійніших ідей серед письменників. На думку Самчука, українська література повинна орієнтуватися на класиків-взірців на кшталт Гете, Шекспіра, Ібсена. Сама ідея створення великої літератури провокує виникнення української модерної літератури світового рівня. Опинившись в центрі Європи, у вільному відкритому світі, українці в еміграції, що несли з собою репресовану в Радянському Союзі традицію двадцятих, осмислювали свою роль у цьому світі. Більшість української спадщини двадцятих вдалося зберегти завдяки людям з планети Ді-Пі, а через кілька десятиріч представники повоєнної еміграції стануть потужною підтримкою для українських шістдесятників, багато з яких друкувалися у заснованому в Мюнхені журналі «Сучасність». Вже тоді вони ясно бачать Україну як частину Європи. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.